Щось хотів дуже розумно сказати. У відкритому морі плавав, захоплював кораблі, відправляв їх втікати від бою. І таким чином вони ось сюди причалювали. Я навіть можу зараз сюди перейти в це місце, <laughs> місто і спробувати від нього вже втікти. Дуже буде смішно. Е, до речі, я можу навіть це зробити, бо в мене є ще пару хвилин. Давайте перейдемо до міста. <laughs> Це дуже кумедно, я вам кажу. Я вже так один раз зробив і потім босий, чи його знищать.
Підняти якір! Підняти прапор!
Оце у мене проти вітру завести.
На нас напали!
Так, вони мене топлять проти вітру. Я просто навкруги плавав, захоплював, забирав, захоплював, забирав, для того, щоб накопичити собі кораблів, які потім заберу в пригоди за головорізів.
Йдемо на мілину, капітане!
І таким чином у мене тут на острові, <laughs> на тому острові, який я зараз маю захоплювати, вже з'явилися кораблі. Дуже весело. Тож я зараз намагаюся... Ого, слухайте, то я зараз прям туди в гавань можу заплисти. Чи як це правильно назвати? Не гавань, а
Вітрила зневітрені!
в бухту. В бухту запливаю. Я сподіваюся, вони будуть дуже довго розвертатись, і я зможу на триста ярдів від них відірватись і таким чином з-під носа у них увести цей кетч. Це буде дуже прикольно. Я думаю, що буде... Щоб дізнатися свій ай ді, треба зайти просто в гру, не заходячи в режим бази чи ще кудись.
Йдемо на мілину, капітане!
Просто в себе на смартфоні відкриваєш цю гру, і потім там, де в тебе адреса електронної пошти, завдяки якій ти увійшов в систему, створив собі аккаунт, ти обираєш, нажимаєш там і натискаєш кнопку свого ай ді. Ти його бачиш, пишеш мені в коментарях, і я додаю тебе до нашого клану. Дивіться, дивіться, я своїм кечем просто розвів оцих фрегатів, і я тепер його викрадаю з цього острову. Оце прикол. Так, підняти вітрила, я вирвався просто з піратської, з піратського лігва, ще й без жодного снаряду, без жодної бочки.
Капітане, краще це перевірити!
Це просто неймовірна умора. У мене тут, до речі, є ексклюзивна галерка. Ось ця. Я тут уже по класам кораблів трошки розфасував. Тут у нас галери, там у нас галеони. Вже готуюся до того, щоб знімати ті відео, про які я вам говорив. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалось таке відео. Далі будемо також знову робити ігри на стрімі, мережеві ігри. Пишіть свої ідеї, якщо у вас є, подивимось, які у вас ще були ідеї. Можливо, щось візьмемо в роботу. І зустрінемось на нових відео. Був радий бачити. Слава Україні, слава Збройним силам України. Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па.